На початку цього року президент Володимир Зеленський ініціював створення нової економічної платформи «Зроблено в Україні», покликану підтримати вітчизняних виробників і підприємців. Наразі проєкт активно реалізовують по всій території нашої держави, зокрема і на Житомирщині.
Це низка різних ініціатив. Це і перекваліфікація для людей, які хочуть змінити свій фах. Це і програма національного кешбеку, який кожен може скористатися цим, купуючи українські товари, буде невелике повернення до трьох тисяч гривень на місяць можна отримати від держави. Це і програми для підприємців. Більше шістнадцяти тисяч видано вже невеликих мікрогрантів для ФОПів. І дуже якісні взагалі показники. п'ять мільярдів гривень видано, три мільярди вже повернулося в бюджет. І це життя малого бізнесу, малого підприємництва.
Одним з таких мікрогрантів скористався ветеран російсько-української війни Олександр Карпович. Захисник отримав поранення, демобілізувався і вирішив відкрити власний бізнес. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік займався ремонтом автомобілів і зараз повернувся до улюбленої справи.
У мене шиномонтаж, С Т О, тобто як і ремонт, е, ну, тобто, по, по суті, ремонт е, автомобіля повністю всього, від колес до електроніки. Е, Зараз я один і ще е, двоє на стажировці.
Загалом на території нашої держави відкрили вже сорок п'ять офісів, «Зроблено в Україні». На Житомирщині донедавна таких було два – у Житомирі та Звягелі. Днями ще один запрацював у Коростені.
Мета офісу – це консультація будь-яких, будь-якої людини, громадянина, який до нас звертається, стосовно програм, які реалізуються Державною службою зайнятості, Міністерством економіки, ініційовані. Це, наприклад, гранти на власну справу, це гранти для наших ветеранів та ветеранок, а також всі програми Міністерства економіки, це п'ять сім дев'ять, це гранти на переробну промисловість, це є оселя для наших громадян.
Усі консультації в офісі «Зроблено в Україні» безкоштовні. Тож громадян закликають звертатися та розвивати власну справу.
Пропоную залучати, заходити до наших офісів, тому що ми готові безкоштовно надавати не тільки консультацію, а й допомогти в разі необхідності з заповненням заявки, бізнес-плану на подачу на грант.
Офіс «Зроблено в Україні» у Коростені працює з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль вечора. А також можна звертатися на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані.